Ігор Столока займається карате вже понад 6 років. Хлопець – неодноразовий переможець всеукраїнських та міжнародних змагань. Та турнір в Румунії для нього відрізнявся від інших.
Велика конкуренція була, багато нових людей. Я ще більше став уверений в собі. Ще ніколи не привозив дві медалі, а тут зразу три. Я був дуже задоволений, багато радості мене переповняло.
Дев'ятирічний Артем теж втішений своїм виступом. Він вперше поїхав на міжнародні змагання і виборов золото.
Дуже емоції великі були. Я просто пригав від радості.
А от Артем Ілько привіз срібну медаль. Та хлопець не засмучується. Обіцяє тренуватись, щоб наступного разу вибороти золото.
Я буду старанно тренуватись і думаю, що стану ще лучшим переможцем.
У нас був один представник Української федерації карате.
Тренер команди Євген Мотовилін зазначає, тренування перед змаганнями були інтенсивними, адже кожен хотів досягнути високих результатів.
Не захотіли віддавати.
Євген вважає, усе вдалося.
Задоволений, чому? Тому що це був старт, і серед такої великої кількості команд, які були представлені більшою кількістю спортсменів, то, в принципі, мене радує, що діти виходили на бій налаштованими і виграли майже кожен в своїй категорії виграв перше місце.
Змагались за першість 56 команд із 6 країн. Україну представляв лише один клуб із Чернівців. До нього увійшло 15 спортсменів віком від 12 до 15 років. Разом вони виграли 25 медалей і вибороли друге місце у загальнокомандному заліку. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.